Привіт! На зв'язку команда Genius Space. Мене звати Кельбас Артем, я власник агенції Делегуй, і сьогодні ми поговоримо про створення власної digital-маркетинг агенції. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Згідно статистичних прогнозів, у дві тисячі двадцять третьому році загальна сума витрат на цифрову рекламу становитиме приблизно п'ятсот сімдесят мільярдів доларів, що на шістнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Ці вражаючі цифри не випадкові. Сьогодні компанії у всіх галузях, починаючи від одягу та закінчуючи будівництвом, використовують цифровий маркетинг, щоб просувати свої товари та привернути увагу споживачів. Digital-агенції, що це таке? Агенції цифрового маркетингу пропонують брендам повний цикл просування їх товарів або послуг в інтернеті. Компанії можуть займатися окремими завданнями або пропонувати цілий комплекс послуг. Ось найпопулярніші послуги сучасних digital-агенцій. Перше – це веб-розробка, створення та підтримка веб-сайтів, включаючи розробку дизайну, програмування та їхню оптимізацію. Друге – це агенції з digital-маркетингу, це планування та проведення маркетингових кампаній в інтернеті, включаючи пошукову оптимізацію сео, контекстну рекламу тощо. Третій тип агенцій – це агенції із маркетингу у соціальних мережах. Це керування обліковими записами юзерів, клієнтів, це створення публікацій, контенту, зйомки, взаємодія з аудиторією, аналіз результативності. Наступне – це брендингові агенції. У їхній функціонал входить розробка стратегії бренду, створення логотипів, корпоративного стилю та його компонентів. Також є агенції з аналітики. Вони займаються збором даних та аналізом результатів маркетингових кампаній для оцінки їхньої ефективності. Наприклад, вони можуть займатися результативністю інших агенцій. Далі агенції з репутаційного менеджменту. Вони займаються моніторингом та управлінням репутацією клієнтів в інтернеті і не тільки, включаючи роботу з public relations, піаром, соціальними медіа та пошуковими системами. Послуги, в принципі, можуть бути варіативними у залежності від конкретної агенції, конкретного напрямку. Тож вище зазначений список просто пригадує основні запити клієнтів, тобто ті завдання, на які є активний попит. Три кроки перед початком власної агенції, що важливо врахувати. Запуск своєї справи – це дуже трудомісткий і комплексний процес. Щоб не розпорошуватися на усі завдання і витрачати свої сили тільки на необхідне, потрібно від початку вміти відокремлювати ключові речі від другорядних. Далі розкажу, які три етапи потрібно пройти на початку свого шляху до власної маркетингової агенції.
Ключові soft skills. Кому варто створювати свою агенцію digital-маркетингу? Досвідчені колеги сходяться на думці, що ця людина повинна мати щонайменше три навички. Перше – це здатність швидко адаптуватися до мінливих обставин. Цифровий маркетинг, digital-маркетинг, він ніколи не стоїть на місці, а тренди змінюють один одного із космічною швидкістю. Ви повинні бути відкритими до нових змін та готові ризикувати. Друге – це бажання навчатися. Необхідно швидко засвоювати великі обсяги інформації, особливо, якщо ви плануєте зосередитися на сео, наприклад, чи digital-маркетингу. Це наймінливіші ніші, в яких уміння схоплювати інформацію на льоту – це супер необхідний skill. Третій пункт – це сильні комунікаційні, комунікативні навички. Власнику digital-агенції необхідно постійно спілкуватися з людьми, з командою, з підрядниками, з потенційними замовниками, з вже маючимися замовниками, з майбутніми співробітниками і так далі. Тож комунікація повинна бути на рівні. І у свою чергу найважливіший hard skill, який необхідний для початку свого бізнесу, це професіоналізм у своїй справі, підкріплений роками досвіду. Запускати свою digital-маркетинг-агенцію варто у тому випадку, якщо вам стає тісно в умовах фрілансу або найму. Від клієнтів немає відбою, а часу на добу для роботи поодинці вже не вистачає. Ціноутворення та бюджет. За ширмою будь-якого бізнесу детальна аналітика та багато розрахунків. Щоб агенція окупилася та приносила прибуток, необхідно уважно розрахувати ціноутворення ваших послуг та визначити бюджет для її старту. Немає єдиної суми запуску digital-агенції, але є певні універсальні витрати, які необхідно закласти до бюджету ще на етапі планування бізнесу. Наприклад, це реєстрація компанії та оформлення документів, заробітня плата співробітникам та підрядникам, сплата податків, у нас, до речі, в Україні вони ж не такі великі, оренда офісу або передплата необхідних сервісів для віддаленої роботи. Це витрати на рекламу, ви ж будете рекламувати власний продукт, власну агенцію, створення сайту, створення рекламних креативів і так далі. Відповідно до даних, які надають Дія Бізнес, на створення власної digital-агенції сьогодні необхідно витратити якнайменш дві з половиною тисячі доларів, а це приблизно дев'яносто-сто тисяч гривень. Наступний пункт – це коректне позиціонування. Часта помилка агенцій-початківців – це спроба надавати повний спектр послуг із самого початку. Підприємці помилково вважають, що таким чином вони охоплять більший спектр, ширший ринок та підстрахують себе від падіння попиту на їхні послуги. До речі, така ж помилка була у мене при створенні своєї власної агенції.
Проблема у тому, що на самому початку у компанії поки недостатньо капіталу, щоб винайняти професіоналів своєї справи по кожній з областей, у якій ви хочете працювати. Ну, наприклад, це сео, пі пі сі, соціальні мережі і так далі. Таким чином, ви або винаймаєте спеціалістів з недостатнім рівнем кваліфікації, або влазите, не дай Боже, у кредити. У результаті якість послуг агенції стає досить посередньою, і це точно відбивається на її прибутку. Щоб не помилитися, потрібно ретельно продумати своє позиціонування, з ким ви працюватимете і що ви робитимете. Досвідчені власники успішних агенцій часто радять новачкам обмежитися однією або декількома областями праці, у якій вони точно шарять, у якій вони точно експертні, для того, щоб виконати свою роботу якнайкраще. У міру розвитку та збільшення попиту ви можете винайняти нових експертів, які є професіоналами в інших сферах, тим самим охопивши нові суміжні галузі. Цю стратегію дотримувалися найбільші компанії світу. Ті ж Apple, наприклад, вони починали лише з одного комп'ютера, а закінчили зараз чим? Точніше, як закінчили, вони продовжують. Тільки після того, як компанія удосконалила свій продукт, комп'ютер, і відчула небувалий попит, вона вирішила розширитися і до інших девайсів, до айфонів, до планшетів, до плеєра, а потім і до інших. Жоден підприємець-початківець не хоче прогоріти, витративши гроші даремно. Це знайома ситуація. Але єдиний спосіб підстрахуватися, наскільки це можливо, це ще на берегах звісити всі за та проти щодо старту власної агенції. Тож давайте їх розберемо. Плюси своєї агенції. Перше, це точно певна творча свобода. Ви самі обираєте, які проекти вам брати. Ви оточуєте себе командою однодумців, яких ви обираєте самостійно, і ви самі формуєте свій графік. Друге – це кар'єрний зріст. Своя справа відкриває нові фінансові можливості і дозволяє вам вийти практично на будь-який рівень доходу, але, звичайно, шлях до нього тернистий і складний. Наступний плюс – це певна гнучкість, адже зі своєю командою та налагодженими процесами адаптуватися до нових технологій, трендів та потреб клієнта вам стає дійсно простіше. Але щодо мінусів власної агенції. Перше – це, звісно ж, фінансові ризики. Власник бізнесу несе на собі безліч витрат і досить часто на старті заробляє набагато менше, ніж наймані співробітники. Повірте, я знаю, про що я кажу. Друге – це нестабільність. Ви просто-напросто ніколи не знаєте, що принесе вам наступний місяць. І так із місяця в місяць, з кварталу в квартал, із року в рік. Третій мінус – це конкуренція. Digital-сфера є вкрай конкурентною, оскільки вона є вкрай востребованою. Тому вам потрібно буде безперервно тримати руки на пульсі та вигадувати нові і нові способи відбудови від конкурентів, позитивного виділення серед них. Запуск будь-якого бізнесу завжди пов'язаний із ризиками, стресом та сумнівами.
Однак ставки високі, адже позитивний результат принесе вам багато можливостей. То починати ж свою справу чи не починати? Рішення, звісно, за вами, але очі, що горять, і бажання розвиватися – це вже плюс сто відсотків до впевненості. І давайте закінчимо цей відеоролик п'ятьма запитаннями, які варто собі поставити перед стартом власної digital-маркетинг агенції. Перше запитання, яке варто поставити самому собі. Чи є попит на ваші послуги? Подумайте, чи потрібні споживачам послуги, які ви надаєте. Чи багато у вас клієнтів зараз, якщо ви, наприклад, на фрілансі, так, і як ви плануєте збільшувати їхню кількість? Друге запитання, чи можете ви досягати результатів вже зараз? Тверезо та чесно оцініть свій шлях, щоб визначити, наскільки добре у вас виходить досягати цілей. Розвивати свою digital-агенцію набагато складніше, ніж просуватися самостійно, тому у вас не повинно бути сумнівів у своїй цілеспрямованості. І наступне запитання, чи здатні ви створити команду? Своя справа – це завжди безперервне спілкування з людьми. Багато бізнесменів говорять, що підбір людей і розподіл обов'язків у команді відіграють не менш важливі роль, ніж хардскіли. Тож, наскільки добре ви менеджерите своїх співробітників? Наскільки добре розвинуті у вас ваші лідерські показники? Це теж питання. Наступне запитання, яке варто собі поставити, чи достатньо ви віддані своїй справі? Коли ви запускаєте агенцію з digital-маркетингу, дуже багато стоїть на кону. Ведення будь-якого бізнесу – це доволі довгострокове зобов'язання перед клієнтами та перед співробітниками, адже ви берете на себе відповідальність за них. Вам необхідно вміти брати на себе відповідальність за свої дії та грамотно розподіляти ресурси, щоб виправдати довіру людей. І останнє запитання, чого ви очікуєте від власної digital-маркетинг агенції? Будь-який шлях починається із поставлення цілей. Подумайте, яких результатів ви очікуєте від себе, наприклад, там, за місяць, за півроку, за рік та за п'ять років. Чітке розуміння та усвідомлення того, чого ви прагнете, прояснює багато речей. Я сподіваюся, що ці поради були для вас корисні і що ви застосуєте їх у розвитку себе як підприємця та у створенні своєї власної digital-маркетинг агенції. І якщо вас дійсно зацікавила ця тема, то я запрошую вас на відкритий безкоштовний майстер-клас на тему створення власної digital-маркетинг агенції. Реєструйтеся на нього прямо зараз за посиланням в описі цього відео. І на зв'язку.